Великоднє свято. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Вітаю вас, друзі! Незабаром свято Великодня. Чому ми святкуємо це свято? Серед усіх свят Великдень вважається найсвітлішим і найважливішим святом весни. Його пов'язують з Воскресінням Христовим, який розкриває радість перемоги Божого Сина над злом. Великоднє свято по-іншому називають Пасха. До цього свята люди прибирають у хаті, на подвір'ї. І земля прибирається до цього свята. З'являються весняні квіти, зеленіє травичка. На Пасху існує традиція йти до церкви з великоднім кошиком на освячення їжі. Ось і наші бабуся з дідусем також ідуть до церкви. Що ж у них у кошику? Давайте поглянемо. Тут і крашанки, і ковбаска, і сирна бабка. Чого не вистачає? Так, паски. Бабуся ще не спекла. Давайте їй допоможемо, але спочатку трішки розімнемось. Що ж ми покладемо у паску? Насипемо борошна, додамо яєчка, трішки цукру, молоко, дрібка солі, за бажанням родзинки. Ось і пасочка готова. Покладемо її у великодній кошик. Кошик ми зібрали, рушничком прикрили. Дідусю, бабусю, ви можете йти до церкви.
Люди добрі, йде Великдень, несе білу паску, дзвонить в дзвони, розсипає радощі і ласку. Гарних свят вам, малята! З Великоднем! До побачення!